На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Поговоримо зараз про Білефельдера. От півник сховався, це півник від наших курей. Такий жовтий, гарний. А це приїжджий з-за кордону. Теж грудка жовта, гарна, як має бути. Бо є ще тут наш півник, але він в нього грудка більше сірого має. Як я читав в описі, сіре не бажано, неприпустимо, як там писало. Хоча я переклад з німецької робив собі. Не знаю, наскільки то правда, але чим менше сірого в грудці півня, то тим краще. Ось цей у нас має більше сірого, я думаю, що він вже більше не перелиняє, то тому ми його продаємо як звичайного помісного півника. Ось. Він не претендує на якісь хороші результати. Лапки в нього, до речі, жовті, жовтіші, ніж там тих. Бо ось ми бачимо з цього півника, що йде. Де він? Ось він. У нього лапки не настільки жовті. Ну, камера, може, цього не передає, але видно, що лапки в нього чуть-чуть біліші від тамтого півня. І що ще в них? В них характерне, що я бачу, форма голови і вигляд. От. Оце наша курочка в Україні, як то кажуть, український білефельдер, де я брав яйцем і собі розводив, а це привезене за кордоном. Бачите, яка в неї трошки форма голови інакша, якась така більше набурмошена, та? Більше така серйозніша, зла. Там та лагідніша, а ця більш зліша. І що ще я зауважив, що в них лапки не такі дуже-дуже жовті, як в тих курочок, які в Україні білефельдер продають. В них лапки чуть-чуть біліші. Це я ще побачив, як вони були малими, і бачу, що ростуть, у них нічого не міняється. Так, більше в нас немає їх, вони поховалися вже. Одні пішли, напевно, спати, а другі ще їдять. А ось німкеня. Бачите? В неї лапи ледь жовті, не є такі насичено жовті, як в Білефельдера, той, що гуляє зараз в Україні. От маємо курочку, яка несеться в нас. От в неї лапки, ну, теж не дуже жовті, але мені здається, що чуть жовтіші. Ну, оця курочка у нас несеться, і скоро ще занесеться ще одна. Вона вже бігає собі, шукає місце. Я так думаю, що, напевно, завтра буде з яєчком. А от наш грудастик. У нього пірячко, яке закручене на грудях.
Такий наш красень. І раніше я думав, як я буду розрізняти барбезьє від мінорки. Але я вже тепер побачив, як мінорочки голова та ж сама, як я казав, така гладесенька, маленька, акуратна, а барбезьє такі більше нахнюплені, насуплені. Зараз до себе знайти півника, вони поховалися, не знаю, чи я знайду, бо холодно, але... От він красень тут сидить. А ну покажися. Є фотографії. От він тут собі сховався і в нього такий нахмурений. О, а ну виходь. У нього така... Сховався. Голова та якби нахмурена. Та, і ще про Амрокса. Мої спостереження. Півні такі, як півні, як мають бути, а от курочки, вони лапки теж жовтуваті. Росли вони в мене трошки підхворювали, трохи я їх лікував, спасав, але все ж таки влікував. Врятував, є дві курочки, вони чуть менші за наших, хоча різниця між тою курочкою і тою, що за нею ззаді, це наша курочка з нашого яйця, там та приїжджа і ось ця приїжджа, що на першому плані, то між ними різниця майже у 2 тижні, і видно навіть по росту, що ці такі рябі великі, а ті чуть-чуть менші, хоча гребінчики в них ростуть так же само, як і в тамтих. Там тих вже більше, думаю, ще би, може скоро вже й занесуться. Але по формі голови вони теж якісь такі цікаві. Ну, це моє спостереження. Воно не є правильним, я не стверджую, що це все правильно, що я говорю, тому що я не є професіонал, я є любитель, так? От. Але якісь спостереження там за птицею читаю, дивлюся на інших каналах, закордонних, і просто літературу переглядаю, собі цікавлюся породою. Тому завжди тримаю я побільше луплю курчат. Дружина каже, нащо стільки курчат, треба менше. Ну, але треба вибрати. Чим більше курчат, ми маємо право більше вибирати собі хорошу селекцію птиці тримати, тому що якщо там вилупиться, лишити собі там 5-6 курчат, та як автосексна порода є амрокс, де видно зразу, де півник, де курочка. От можна там чи півню продати, чи собі лишити 5 курочок, решту все продати. Ну, з 5 курочок буде якась відбраковка по-любому буде. І цей. І вони вже, як то кажуть, тоді менше лишається собі на плем'я і мало вибору. Ну, нема з чого вибрати, так? Коли мало курчат, вибір малий. А коли вже більше курчат, то ти вже маєш більше вибір, можеш собі вже більше дозволити там чи продати зайвих і селекціонувати хорошу селекцію мати в себе на подвір'ї. Ось такий півник. Він лишається в нас. Гарний. Ну!
Кури миролюбиві, не шкодоробні, не скачуть ніде, ні нічого, так що і гарно досить несуться. Тушка в них жовтесенька, яєчко з темною шкаралупою. І яєць багато, вони несуться досить непогано. Але коли ви вже занесетеся, а оці приїжджий білефельдер, вона трошки панськовита. Росли вони теж собі так по-панськовитому. І біля них таки більше догляд треба, хоча білефельдер як порода мені також вона подобається, але треба над нею працювати. Оте, як я говорив, що у нас півників було 4 чи 5. Одного ми продали ще давніше, він був теж хороший жовтою грудкою. І ось тільки з 5 півників 2 можна вибрати собі, лишити на племінне стадо, а решта продати або прибрати собі на м'ясо. Поки що ми цього красення собі залишимо і будемо вже тоді дивитися, як себе покажуть ті півники, як цей, тому що у нас є і наші курочки, і приїжджі. Їх є 4 курочки, можна собі сформувати дві сім'ї. Там, допустимо, ці 4 курочки, ось цей хороший наш півник, і півень за кордону, і наші курочки. Це поки що такі плани на 24-й рік, але як Бог дасть, так і буде. Тому я дуже далеко наперед не забігаю і собі якихось ілюзій, планів не складаю. Але людина мусить мріяти, собі планувати, бо інакше життя без якогось планування я собі не уявляю, і воно, як то кажуть, не так протікає. Ця приїжджа курочка в нас леггорн, гарна така тітонька. Цей півник лишається у нас на плем'я. Він від нашого півня, один єдиний лишився, і ми собі його залишили. Він менший був за тих всіх, такі його ображали, але зараз він, як то кажуть, собі війшов в свої права і вже став повним господарем на цьому подвір'ї. Отакі біленькі. Оце наша курочка. Та? Іди сюди. Бачите, кажете, леггорн бігає, леггорн боїться. Нічого вони не бояться. Вони не скачуть. Головне любити, не робити різких рухів, щоб вони собі не лякалися. І от по білефельдеру маємо. Теж я їх налупив собі, був багато білефельдерів, хотів вивести більше курочок. Так якось було, що було завжди 1 плюс 2 виводилося, або там навіть було такі останні ті малесенькі курчата, що зараз бігають, то в них там було липневі, то в них було 6 курочок і один півник. І все рівно ми бачимо, що є відбраковка. Ця курочка йде у нас на продаж, як помісна, в неї білі вушка і колір геть не такий, як має бути. Це від наших курей, від тих курей, яких я купляв яйцем в Україні. От. Бо ті, що за кордону приїхали виставкові, тут практично, та не практично, тут вони всі йдуть одинакові. Ось така ряба курочка гарна, досить велика, щоб вже занеслася, правда? Я поділився з вами таким малим своїм спостереженням. Може, хтось мене поправить або щось підкаже мені більше. Буду завжди радий. Пишіть, коментуйте. Хто має номер, чи на Viber, чи так телефонуйте. От. На це курочка від наших. Вона чуть-чуть по окрасу вже не така, як ось ця приїжджа. Вона більш темніша, правда, не всі такі є, але ота як ось ця, вона вже більш рябіша. Ну що, всім кажем, що таке, кого ви налякались? Всі кажем до наступної зустрічі. Пильнуйте себе, бережіть себе. Миру вам. От що вибігла курочка теж німкеня, вона з них така найстарша. При цьому, бачите, в неї вже гребінчик росте. І вона така потужніша. Так, ми про тебе мову ведемо, як вона любить позувати. Дуже спокійні ці кури. А це її сестра чуть-чуть ніби по росту одинакові, але ще гребінчик такий дитячий, юнацький. Ну, а тепер ми будемо всім казати до наступної зустрічі. Мирного неба, любові і Божої благодаті.